Готує зустріч із партнерами, на якій говоритимуть про завершення війни. Так, як розповів речник президента Сергій Никифоров, зустріч планують влаштувати у грудні місяці, аби нарешті сформувати з союзниками спільну позицію щодо прийнятних для нас умов припинення вогню, а також поговорити про посилення України перед таким урегулюванням. Пан Никифоров додав, остаточний перелік учасників цього обговорення ще формується, однак відомо, що це будуть держави, які мають далекобійні спроможності, щедро інвестують в українське виробництво зброї, ну і від яких же залежить майбутнє нашої країни у НАТО.
До слова, про створення подібної групи йшлося під час зустрічі кандидата в канцлери Німеччини Фрідріха Мерца та президента Володимира Зеленського. Останній навіть перерахував країни, які він планує долучити до обговорення. Це Німеччина, Франція, Польща, Велика Британія та Данія. Згадав український лідер і про заклики новообраного президента США Дональда Трампа до негайного припинення вогню, наголосивши, що лише сильна Україна зможе завершити цю війну справедливо.
Я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи. Все це нам дуже, дуже сильно потрібно.
Тим часом у Росії на заклики Трампа до мирного врегулювання відповіли так. Умови для переговорів російський лідер Володимир Путін виклав іще у червні. Речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що нібито саме Україна відмовляється від переговорів і не змінює позиції. А Росія, мовляв, до них давно готова. Втім, вже наступного дня у РФ нібито натякнули на підготовку до завершення війни. Так, директор служби зовнішньої розвідки країни-агресорки Сергій Наришкін стверджує, що росіяни наблизились до досягнення поставленої мети так званої спецоперації в Україні, начебто отримавши стратегічну ініціативу на всіх напрямках фронту.